Щодо кору, захворюваності на кір, ви знаєте, що це вкрай небезпечне захворювання. Дієвих ліків від хвороби немає. Тобто, якщо людина захворіла, то фактично це летальний випадок, на жаль. Він передається при чиханні, вірус може зберігатися в відкритому повітрі до 2 годин. Нагадаю, що останній такий спалах був у 2019 році, там ми мали фактично приблизно більше 4,5 тисячі випадків. Що потрібно зробити, щоб не захворіти на кір? Ви знаєте, що це тільки вакцинація, двохетапна вакцинація. Дітей до 1 і до 6 років. Батьки повинні звернутися до сімейного лікаря. Тільки вакцинація може запобігти захворюванню. Ми вже знаємо про два випадки на території України. На щастя, в нашому регіоні його немає, тому потрібно все, що можна зробити для того, щоб вакцинуватися. Це вкрай небезпечне захворювання. Тільки вакцинація може його зупинити.